Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо ще такого буса, як Mercedes Sprinter. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини, маркування його 314, 2,2 дизель і заявлений пробіг рідний 155 тисяч. Автомобіль йде у нас в максі-базі на гарній комплектації для роботи на дві дверки бокових відсувних. Люди шукають такі автомобілі, тому, як завжди, зараз покажу трішки комплектацію і окрас авто. Маємо круговий парктронік. Скло у нас по автомобілю йде. Тобто оригінал, автомобіль 2019 року. Йдуть електрорегулювання дзеркал, передні склопідйомники, автосвітло. Маємо гарне кермо, ось такий пробіг. Кермо відповідає своєму пробігу. Клімат-контроль, гарна мультимедіа. Маємо пілота, два підлокітничка, чорні потолки. Саме цікаве, за що ці буси люблять, це дві роздвіжних дверки. Дуже збережена, до речі, буда в автомобілі. Є задня камера, задні парктроніки, ще хороша резина. Ось такий бус. Ще оригінальні коврики. І так, окрас авто.
Так, друзі, що ми маємо? Маємо оригінальний пробіг 155 тисяч, чистий 2019 рік і бус в максибазі в рідній фарбі на гарній комплектації. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, авто в наявності у Луцьку.